Чао-мяу, Мурчику! Сьогодні у нас останній день на кондитерській фабриці Нямкусь. І я запрошую тебе у найпрекрасніший відділ. Відділ прикрас. Мур. Сьогодні нам знадобиться ця сторінка. Відділ виготовлення прикрас мій улюблений. Так багато різних форм і кольорів. Але і в цьому відділі важливі уважність і точність. Щоб жодна солодка фігурка не загубилась, поєднаймо рівності з малюнками. Подивись на першу рівність. два плюс три дорівнює п'ять. Нам треба обрати той малюнок, на якому дві прикраси одного виду і три іншого. І всього їх має бути п'ять. Який малюнок підходить? Чому саме цей? Бо на малюнку дві зірочки і перше число у нашій рівності два. Далі на малюнку три квадрати, і у рівності ми бачимо число три. Всього зірочок і квадратів разом п'ять. В нашій рівності теж стоїть п'ять. Ми з'єднали правильно. З'єднуємо другу рівність з малюнком і перевіряємо. Рівність один плюс чотири дорівнює п'ять. На малюнку один трикутник та чотири круги, а всього п'ять фігур. Підходить! Тепер ти. Знайди це завдання у себе на сторінці. З'єднай рівності з малюнками. Постав відео на паузу і починай. Ну що, впорався? Постав відео на паузу і перевір. Цукрові прикраси бувають різні, навіть у вигляді фруктів. Допоможи обрати фруктові прикраси однакового розміру. Поглянь, на першій картинці я обвів однакові за розміром малинки. Тепер можеш спробувати самостійно. Знайди цей малюнок у себе на сторінці. Обведи однакові за розміром фрукти у кожному рядку. Постав відео на паузу і починай.
Все вийшло? А тепер порахуємо, скільки потрібно фруктових прикрас для тортів. Для цього потрібно обчислити значення виразів. Як це зробити? Можна порахувати на пальчиках. Показуємо по одному на кожній руці. Всього пальців два. Тож і наша відповідь – два. Можна уявити наші фрукти, наприклад, яблука. Якщо уявляти тобі складно, можна малювати точки. Ми вже так робили. Спочатку малюємо точки під числами. Ти їх вже можеш побачити під одиницями. Виходить, ліворуч від знака дорівнює у нас дві точки. Тому і праворуч від знака дорівнює має бути дві. Малюємо їх. Тепер ми знаємо, яку цифру писати. Два. Давай ще. Малюємо точки під числами, які вже є. Під одиницею і двійкою. Ліворуч від знака дорівнює вийшло три точки. Це значить, що праворуч теж повинно бути три. Малюємо їх. Виходить, треба вписати цифру три. Наступний приклад. Теж малюємо точки, одну під одиницею і три під трійкою. Скільки всього точок у нас ліворуч? Чотири! Тож і праворуч малюємо чотири точки. Тепер ми знаємо, що треба вписати цифру чотири. Твоя черга. Знайди це завдання у себе на сторінці. Ти можеш рахувати на пальцях або уявляти будь-які предмети при виконанні завдання. Якщо складно, то малюй точки. Постав відео на паузу і починай.